Я тобі щось такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І я не буду робити як всі блогери, типа в кінці роліка назва магазину. Ось одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти мені маючи ні знайдеш за 9 євро? Вже бике, саме дешева ковра євро 40, десь приблизно. Чоловіки, для вас відділ рибалки, теж ціни, просто тушка. Відділ косметики, там все косметика, її і... ціни. Все по євро. Реально. Спортивний відділ, спортовари, Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний вібер з парфумами. по... Аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі такі ціни. Да, то есть, так, відділ побутової будової хімії. Наприклад, ось такий брат для чорної канини, коштує в ройстві мінімум 5-6-8 євро. Тут всього на 8 євро побутової техніки, побудової техніки. Такий саме тоді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше 10. Дай сільського покажуть. Відео з Орігом, відділ з для дому, для двору, відділ з інструментами, чоловічими. з фарбами, абсолютно з і Ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 євро. Я купував свої за 60, блід. Купа техніки, що тут купа. От bluetooth наушники за 11 євро. У мідіамаркіці навіть якось гамна за такі гроші. Отже, купив я величезну тілішку всього, просто переповнену різними речами, і це все мені вийшло. Отака От, в тільки поличка, в яке я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене переїзд на квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз китаюся до декілька магазинів для порівняння цін, то в два-в три рази реально все дорожче. Рекомендую користуйтесь.